Ну що, привіт! Сьогодні буде заняття нескладне, швидке, все заради нашої прекрасної спини. Отже, ми сьогодні працюємо зі спиною. Кожен новий день, нові частини тіла, нова увага до них. Починаємо. Сідаємо як зручно, можна ось так по-японськи сідаємо на п'ятки або по-турецьки можна сісти, але щоб максимально були рівна спина і щоб можна було її тримати. Ось так. Першу позицію можна почати так. Це буде така дихальна гімнастика і заодно розминка для спини. Певний час ми робимо, починаємо м'яко, потім углубляємо більш інтенсивно. Долоні кладемо на стегна. Важливо, наша спина, наша голова, вона буде включатися, але основну функцію вона не виконує. Більше увага на хребет, тобто ми намагаємося голову тримати максимально на одному рівні. І ми починаємо дихати і розминати хребет. Вдих, ми розкриваємо грудну клітину, видих, скругляємо. Вдих, видих, вдих, видих. Поїхали. Спочатку м'яко, потім ми більше, більше прогинаємося. Але голову максимально тримаємо на одному рівні. Для того, щоб її тримати легше було, ми дивимося перед собою, знаходимо якусь точку і дивимося туди постійно. І якщо ми будемо головою сильно махати, то ми це помітимо, що наша там ця точка їздить. Тому ми зафіксувалися на якомусь предметі і рухаємося. Допомагають трішки плечі, вони так відводяться назад і скругляються. Ми розкриваємо грудну клітину, це вдих. І назад ми ніби лопатками намагаємося штовхнути їх назад. Це видих. Вдих, видих. Активно. Вже в цей момент ви маєте відчути тепло. Якщо не відчули, давайте більш активності. Коли я говорю, ви не зупиняєтесь, а весь час працюєте.
Основна безпека в роботі із спиною – це без різкого болю. Якщо ви відчуваєте компресію, тисне, давить, продовжуємо робити. Якщо спазмуються м'язи, ми продовжуємо робити. Головне – це без різкого болю. Різкий біль – це аж коли так хочеться щось підскочити. І ми працюємо. В всіх вправах вони досить безпечні. Немає нічого, що може нашкодити. Ось так. А так як майже всі написали, що у вас сколіоз, тому працюємо. Весь час дихаємо однаково. Це просто я говорю і збиваю дихання, а ви весь час працюєте так, в такому режимі. І останні секунди максимально швидко. Поїхали. Відпочили, порухали добре хребет. Переходимо в положення по-турецьки. Спина рівна, плечі підняли, провернули їх. Підборіддя направляємо більше до яремної впадини і штовхаємо потилицю назад. У нас таке з'являється друге підборіддя, але це хороша позиція для шиї. Ми задню поверхню ніби витягуємо трішки. От, ми знову будемо робити дихання і рухи. Ми робимо, піднімаємо плечі вгору і опускаємо. Отут вдих, отут видих. І ми ніби як кидаємо їх. Такі хоп, кидаємо плечі з диханням. Дихання активне, прям таке активне і швидке. Потім, коли я скажу стоп, ми плечі підняли і тримаємо, і не видихаємо. Вдихнули і тримаємо. Поїхали. Коли я говорю, ви продовжуєте робити те, що я сказала, не зупиняючись. Ми руками не допомагаємо, вони лежать вільно, їх можна навіть біля себе кинути і зрозуміти, що це рух плечима. Плечі мають втомитися до прям такого спазму. Ще, ще продовжуємо.
Тепер набираємо повітря, робимо вдих. Плечі тягнемо до вух. Плечі прям мають спазмуватися, не дихаємо, затримка дихання і тягнемо. Ваш максимум, максимум, максимум тримаємо. Плечі мають дуже втомитися. І потім видихаємо і плечі відпускаємо, розслабляємось. І має відчути бути таке приємне, приємне відчуття в плечах, ніби скинули груз. Можна закрити очі, трішки зосередитись на плечах. Відчути, як полегшало, можливо, там хтось щось, якісь психологічні штуки відпустив. Це буде дуже добре. Складаємо руки в замочок, вивертаємо його і максимально назад тягнемо, куди виходить. А раптом не можете дуже так припідняти руки, зробіть не через перед, а через сторони. Ви ніби як позаду проводите руки, з'єднуєте їх над головою і тільки потім відводите назад. Отут у нас вдих, а отут видих. Скруглили спину, ніби вам треба спиною штовхнути стіну. І знову вдих, видих, штовхнули. І знову вдих, видих, штовхаємо спину. Активніше вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Супер. Переходимо на четвереньки. Ліва рука по центру, праву руку ми ставимо на ліву і розкриваємо грудну клітину. Вдих, видих, вдих, видих. Поїхали. Поперек стабільний. Ми максимально намагаємося їм не крутити, саме в грудному відділі розкриваємось. Вдих вгору подивились, видих приставили. Вдих, видих, вдих, видих. Поставили тепер праву руку по центру, лівою розкриваємось. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих.
Знову поміняли руку. Ліва рука стоїть по центру. Правою рукою ми відкриваємось вдих. І на видиху ми піднирюємо тепер. Можна ліву руку призігнути так. І ми ніби як хочемо навіть плече положити. Праве плече на підлогу кладеться. І знову розкрились вдих, видих, положили. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Активно працюємо, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Поміняли руки, розкрились вдих, видих, піднирнули, положили плече. Вдих, видих, вдих, видих. Закінчили. Тепер лишаємо таз над колінами і проходимо вперед руками, прогинаємось в грудному відділі. Можна положити лоб, можна підборіддя, а можна грудну клітину. І лишаємося певний час в цьому положенні. Дихаємо. Тепер намагаємось поставити руки на пальці і, відштовхуючись, припідняти плечі вгору. Тобто в нас опорні точки коліна, лоб або підборіддя і пальці. Плечима і руками ми не лежимо. Ми весь час тягнемо плечі вгору і лопатки. 5, 4, 3, 2, 1. І повільно припіднімаємось. Лягаємо на живіт.
У нас буде така зв'язочка, комбінація двох вправ. Ми припіднімаємо руки, припіднімаємо ноги, фіксуємося в цьому положенні, погляд в килимок, високо не задираємо шию, сідниці затиснуті, працюють м'язи попереку. І поїхали. 5, 4, 3, 2, 1. Ми ставимо руки під плечима і штовхаємо себе в планку, але важливо, ми не переводимо ноги на носочки, а лишаються ноги на підйомі. Тобто планка на підйомі ступнів. І ще важливо, ми намагаємося округлити таз, він внизу в правильному положенні, а спина вона так округляється, і ми тягнемо лопатки вгору. 5, 4, 3, 2, 1. Опустилися. Знову піднімаємо руки і ноги. Намагаємося максимально високо підняти руки. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Руки під плечима. Планка, така неправильна планка, коли ми лопатки максимально штовхаємо вгору, округляємо спину, прес при цьому напружений, не провалюється живіт, поперек не провалюється і стоїмо на підйомах стоп. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Лягли. Припідняли знову. Припідняли ноги, руки, погляд в килимок. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Руки під плечі, штовхнули себе в планку. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Лягли, припідняли руки, ноги. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Руки під плечі, штовхаємо лопатки вгору, прес підкручений, ввімкнений прес. Поїхали. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Лягли. Останній раз. Руки припідняли, ноги припідняли. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Руки під плечі, штовхнули себе в планку. Поперек не провалюється, він стабільний.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Коліна опустили. Малесенька, коротесенька баласана. Ми лягаємо сідницями на п'ятки, лоб на килимок. Відновлюємо дихання, відновлюємо процес, відпочиваємо. Припіднімаємось на коліна. Зараз важливо, в цю асану ми входимо дуже м'яко. По черзі ми трішки призгинаємось і дістаємо до п'ятки. І далі ми штовхаємо таз і наші квадріцепси вперед. Розкриваємо грудну клітину. На одну сторону спочатку робимо. Голову не кидаємо, тримаємо. Можна погляд вперед, можна трішки вгору, але голову не задираємо сильно. І важливо, весь час таз штовхаємо вперед. Весь час. Прям максимальний акцент на тому, щоб таз штовхнути вперед. 5, 4, 3, 2, 1. Тепер таз відводимо трішки назад і м'яко виходимо. І знову на іншу сторону. Входимо м'яко. Спочатку таз назад відводимо, а потім штовхаємо його вперед максимально. Розкрилися. 5, 4. Штовхаємо квадріцепси вперед, стегна і таз. 3, 2, 1. М'яко виходимо. Переходимо в положення планки на передпліччі. Бокова. Руку другу вгору підняли, зафіксувалися. 10, 9. Штовхаємо таз весь час вгору. 8, 7. Весь час штовхаємо таз вгору. Назад не відводимо, навпаки, намагаємося одну лінію вибудувати. 6, 5, 4, 3, 2, 1. На цю саму сторону, але тепер на рівній руці. Припіднялись і припіднімаємо ногу.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. На іншу сторону переходимо. На передпліччі планка. Весь час таз штовхаємо вгору. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Припіднімаємося на руку. Ногу вгору припідняли. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Живі, здорові. Відчуваємо, як наша спина почувається. Можна сісти, прикрити очі. Переводимо увагу на свою спину. Шукаємо найяскравіше відчуття в грудях, у попереку, в плечах. Куди треба дати більше уваги, проходимо, скануємо. Ось таке в нас коротеньке сьогодні заняття. Якщо хочеться, якщо є час, можна лягти на килимок, пару хвилин полежать, повідчувати своє тіло, просканувати його. А якщо хочеться ще більше, то можна ті самі вправи просто зробити довше, наприклад, по два підходи. Ось так, і хай ваша спина буде здоровою.